У нас є шестеро людей – Даша, Тарас, Костя, Павло, Єгор та Марія. І нам треба їх посадити у три стільчики. Ми вже бачили схожу проблему в попередніх відео, проте в цьому відео цей діалог нас приведе до нового концепту, з яким ми ще не були знайомі. Проте перед цим нам треба зробити невеличке повторення. Отже, з кількома способами ми можемо розмістити цих шістьох людей на трьох стільчиках. Отже, на перший стільчик у нас є всього 6 кандидатів, оскільки ще ніхто у нас не сів. У нас є тут 6 кандидатів. Потім для кожного з цих шести випадків у нас є на другий стільчик 5 інших кандидатів, 5 інших варіантів, оскільки одна з людей уже сіла, тому вона не може сісти зразу на два стільці. Тут така ситуація не працює. І у нас лишився третій стільчик, і на нього вже лишилось 4 людинки, бо інші двоє вже сіли. Отже, загальна кількість наших розміщень буде 6 на 5 на 4. 6 на 5 – це в нас 30, 30 на 4 – це в нас 120. І тепер ми перейдемо до дечого трошечки цікавішого. Отже, візьмемо якихось трьох людей, нехай це буде перші троє, Даша, Тарас та Костя, і подивимось, як взагалі в цьому випадку ми можемо їх розсадити. Отже, це буде Даша, Тарас, Костя, Даша, Костя, Тарас, тепер Тарас, Костя, Даша, Тарас, Даша, Костя, Тарас, точніше, уже Костя, Тарас, Даша і Костя, Даша, Тарас. Ну і візьмемо ще трьох людей, щоб ми вже мали більше прикладів. Нехай це будуть останні троє. Тоді у нас буде Павло, Єгор, Марія, Павло, Марія, Єгор, Марія, Єгор, Павло, Марія, Павло, Єгор і Єгор, Марія, Павло та Єгор, Павло і Марія. Отже, у нас тут от в цій групі було лише троє людей, але ми їх розставили шістьма способами. Так само, як і в цій групі. А тепер я пропоную вам подумати над ось таким питанням. А якщо нам байдуже, в якому стільці кожен з них сидить? Тобто нам не важлива послідовність, нам просто важливо, що от конкретно ці троє людей сидять на цих трьох стільцях. Тоді скільки є способів вибору трьох людей з шести, якщо мене не цікавить, на якому стільці кожен з них сидить? Зупиніть відео і спробуйте здогадатись самотужки.
Отже, у нас є всього 120 попередньо таких розміщень. Це нам знадобиться. У нас є всього 120 розміщень, проте на кожну трійку людей, як ми помітили, у нас є 6 варіантів. Отже, для того, щоб дізнатись, скільки всього є способів просто вибору трьох людей, нам треба кількість розміщень поділити на кількість способів, як можна переставити трьох людей. Перестановки трьох людей. Тобто, це в нас буде 120 ділити на 6. Ну і нагадаю, що в цьому випадку 6 – це в нас 3 факторіал. Отже, це в нас буде 120 ділити на 6, тобто 20. І насправді, ось ця штука, коли ми без порядку просто обираємо якусь кількість предметів, людей, будь-чого із більшої групи, називаються комбінаціями. Отже, записується це як С з n по k, або в нашому випадку з 6 по 3. Тобто ми з групи з 6 людей обирали трьох осіб. Отже, це у нас є комбінаціями.